Розв'язуємо рівняння. Так як мінус х мінус дві п'ятих, то х – це число протилежне до числа мінус дві п'ятих, отже, дві п'ятих. Відповідь А. Числа протилежні даним – це числа мінус два, три, нуль і одна четверта. Тобто, як ми бачимо, це відповідь Г. Далі у нас є точка М з координатою мінус три. От на осіних, наприклад, мінус три, точка М. І точки N і P розташовані на координатній прямій на відстані десяти від даної точки. Тобто сюди відстань десять і сюди також відстань десять. Як ми бачимо, в даному випадку, порахувавши, ми можемо знайти, що, напевне, це буде число сім, а сюди, коли ми відкладемо десять одиничних відрізків, то отримаємо число мінус тринадцять. Отже, ми маємо відповідь n мінус тринадцять і p сім. Це варіант В. Нам потрібно знайти суму модулів усіх цілих чисел, які розташовані на координатній прямій між числами мінус вісім цілих три четвертих і мінус три цілих одна третя. Якщо ми візьмемо, наприклад, координатну пряму, от у нас нуль, далі буде мінус один, мінус два, отут мінус три, мінус чотири, мінус п'ять, мінус шість, мінус сім, мінус вісім. А у нас числа мінус три цілих одна третя це десь ось тут, а мінус вісім цілих три четвертих, ну, ось тут. Як ми бачимо, наші числа. І е, які між ними знаходяться цілі. Це числа мінус вісім, мінус сім, мінус шість, мінус п'ять, так, мінус вісім, мінус сім, мінус шість, мінус п'ять, потім мінус чотири. От уже мінус три не знаходиться між даними, як ми бачимо. Ось такі цілі. Модулі їх вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Знаходимо суму. вісім, шість і чотири – це десять, вісім плюс сім – п'ятнадцять і п'ять – двадцять. Тому в результаті будемо мати тридцять. Відповідь Б.
Установлюємо відповідності між виразами і їх значеннями. Спочатку знаходимо модулі. Модуль від мінус три цілих п'ять десятих – це три цілих п'ять десятих, і далі ми множимо на модуль від мінус двох – це два. В результаті буде сім цілих, це варіант Б. Далі, наступний модуль – це одна ціла п'ять сьомих. І ми віднімаємо модуль від мінус дев'ять чотирнадцятих, це дев'ять чотирнадцятих. Далі виконуємо дію. Отже, буде одна ціла, спільний знаменник чотирнадцять, додатковий множник до першого дробу два. Тому від десяти ми віднімаємо далі дев'ять, будемо мати одну цілу одну чотирнадцяту. Це відповідь Г. І далі модуль від мінус п'ять других – це п'ять других. І ми далі ділимо на п'ять сьомих. Заміняємо ділення множення п'ять других будемо множити на обернений дріб сім п'ятих. Скорочуємо і будемо мати сім других. А сім других, сім поділимо на два і будемо мати три цілих п'ять десятих. Варіант Д. Наступне завдання ми маємо знову ж таки встановити відповідності між точками і координатами цих точок. Отже, шосте завдання. Знову ж таки, дивимося, перша точка Ж. Як ми бачимо, це від'ємна координата, і будемо мати мінус дві цілих сімдесят п'ять сотих. Це варіант А. Далі П, знову ж таки, від'ємна координата. Рахуємо це мінус одна ціла і потім одна четверта. Це В. Ну і наостанок F, це додатнє, але тут у нас є одна ціла дві десятих і одна ціла п'ять десятих. Ну, якщо врахувати, що одиничний відрізок у нас, як ми бачимо, поділений на чотири рівні частини, то п'ять десятих – це половина від одиничного відрізка, і ми будемо мати варіант відповіді Д. Маємо порівняти числа. Отже, мінус п'ять цілих одна п'ята і мінус шість цілих дві десятих. Це два від'ємних числа. Спочатку порівняємо їх модулі. Модуль першого п'ять цілих одна п'ята, і він менший, ніж шість цілих дві десятих, ніж модуль другого числа. Тому для порівняння від'ємних чисел ми знак ставимо навпаки. Ось так. Ну і далі, якщо порівняти числа одна восьма і мінус вісім, мінус вісім так як число від'ємне, а одна восьма додатне, то додатне завжди більше за від'ємне число.